Вітаю в ефірі Першого Подільського. Оперативно розповідаємо про головне із цієї доби. Тож часу не гаємо, до новин. На Хмельниччині підприємці штампували горілку та коньяк. Спирт змішували з водою та додавали барвників і смакових домішок. Збували фальсифікат у закладах громадського харчування на ринках. Організував злочинну групу сорокадворічний кам'янчанин. До протизаконної діяльності залучив ще двох знайомих. Поліцейські вилучили понад шістсот сорок літрів готових алкогольних напоїв та більше двохсот літрів спирту, який учасники групи ще не встигли використати, а також і обладнання. Ділкам загрожує до загратованих п'яти років із конфіскацією та знищенням всього товару. Поблизу Хмельницького автівка врізалася у відбійник. За кермом був двадцятитрирічний місцевий житель. У результаті Д Т П водій від отриманих травм загинув на місці події. Його двадцятидев'ятирічного пасажира госпіталізували до реанімаційного відділення Хмельницької обласної лікарні. Слідчі Хмельницького райуправління поліції встановлюють усі причини та обставини цієї події. Спочатку роки пандемії, а тепер і воєнний стан. Пережити таку напругу і впоратися без проблем із її наслідками самотужки досить важко. Де знайти емоційну та психологічну підтримку у Хмельницькому, до того ж безкоштовно, знають наші кореспонденти.
Сядь зручно, закрий очі, відчуй опору в ногах, опору в спині.
У Хмельницькому віднедавна з'явилося місце, де можна отримати емоційну підтримку та психологічну допомогу. При благодійному фонді «Хесед Бешт» запрацював відповідний центр, куди можуть звернутися не лише члени общини, а й будь-хто, хто опинився у скрутному становищі. Підбирають комфортну роботу для кожного пацієнта персонально.
Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Присідайте.
Це індивідуальні консультації, це групові тренінги, це групи емоційної підтримки, зустрічі, на яких люди можуть розповісти про складнощі, які в них виникають у житті, зокрема викликані і військовими подіями, і кризами, які в них відбуваються у житті. А також ем, люди можуть звертатися у зв'язку з тими складнощами, які в них виникають в сімейних стосунках, у взаємовідносинах з їх дітьми, родичами.
Хоча центр і невеликий на перший погляд, бажаючих скористатися їхніми послугами є чимало. Здебільшого це жінки і діти. Чоловіки поки нерішуче звертаються за допомогою, покладаючись на себе. Клієнтів тут обслуговують впродовж півроку.
Сімейний альбом. Це допомагає нам теж в сім'ї впоратися з якимись конфліктами, непорозуміннями.
В центрі в Хмельницькому працює шість людей, з них чотири особи – це є психологи. Але оскільки Хмельницький благодійний фонд працює не тільки в Хмельницькій області, а також в, ми розпов... наша діяльність розповсюджується і на Рівненську область, Тернопільську область, і на Волинську область. У нас в цих областях також працюють колеги.
У центрах обслуговують дітей, підлітків, дорослих і категорію шістдесят п'ять плюс. Найтиповішими є тривожні стани, переживання за родичів і близьких у час війни, невизначеність у майбутньому, гостріше почуття самотності.
Три роки тому у Хмельницькому стартував глобальний екологічний проект «Озеленення планети», котрий сьогодні об'єднує сто сорок одну країну світу. У рамках акції на Хмельниччині висадили деревця на двадцяти трьох різних локаціях. Днями нові зелені насадження з'явилися і у парку імені Шевченка.
Аби підтримати тих, хто повернувся, та тих, хто нині перебуває у полоні, в парку імені Тараса Шевченка висадили алею незламних героїв. У рамках акції «Мільйон дерев життя», що ініціювала громадська організація «Міжнародне об'єднання жінок України», до висадження деревець доєдналися сім'ї полонених військовослужбовців.
Мій чоловік військовополонений, вже одинадцять місяців знаходиться в полоні. Волонтери запропонували дуже класну ідею створити алею незламності. І сьогодні ми тут саджаємо дерева. Хочемо, щоб потім наші близькі їх побачили.
Ми будемо приходити сюди, ми будемо розповідати історію про наші щотижневі акції, ми будемо розповідати про те, як ми їх чекали, як їх чекали дітки, батьки і так далі.
Коли приход, прийде мій син, повернеться з полону, і ми прийдемо на цю алею, і я е, покажу йому, яке я дерево посадила на підтримку, і щоб повернувся він з полону, і хлопці, що ми їх не забували і не забуваємо.
Цього дня посадити дерево життя прийшли майже тридцять сімей, і для кожної із родин це великий крок.
Для того, щоб ще більше мати оцю впевненість і віру в те, що найближчим часом вони зможуть обійняти всіх своїх рідних, близьких, незалежно від того, чи це чоловік, чи це батько, чи це син, чи це мати, чи це кохана, чи наречений.
На цій місцевості волонтери та рідні полонених військових посадили десять саджанців магнолії.
Це дуже символічно, тому що ми віримо, що кожної весни, коли буде зацвітати дерево, це дерево буде зацвітати в мирній Україні і що всі хлопці і дівчата повернуться.
Акцію «Мільйон дерев життя» підтримала вся Україна та ще тридцять країн із усього світу. У підсумку висадили більше мільйона зелених насаджень.
На державних дорогах області працюють шляховики. Ще з вихідних робота бригад зосереджена на ліквідації аварійної ямковості ділянок доріг, які не відновлювалися капітально впродовж останніх років. Також дорожники укріплюють узбіччя та демонтують зимові знаки, прибирають сміття та залишки протиожеледних матеріалів. Як кажуть у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області, роботи із повноцінного відновлення автошляхів призупинені на час війни, тому намагаються підтримувати дороги у проїзному стані у межах експлуатації. Зазначають, від початку року ліквідовано більше двадцяти чотирьох тисяч квадратних метрів аварійної ямковості. Атомники Хмельниччини вкотре допомагають нашим захисникам. Днями працівники АЕС відправили на фронт необхідне обладнання. Діляться, постійно отримують запити від військових та обов'язково їх виконують у найближчі терміни. Що цього разу отримали військові, дивіться далі.
Нетішинські атомники допомагають нашим військовим виборювати перемогу. Працівники станції частину свого одноденного заробітку віддають на потреби захисників. Цього разу спільними зусиллями вдалося зібрати понад сім мільйонів гривень. За кошти волонтери закупили необхідне обладнання – автомобілі, тепловізори, квадрокоптери, спеціальні комплекти для розмінування територій, старлінки та інше. Такі благодійні ініціативи атомників неодноразові. Уже розглянуто п'ятнадцять запитів від воїнів, які найближчим часом реалізують.
Лісівники Хмельниччини уже готуються до наступного опалювального сезону та активно заготовляють дрова. Як повідомили у Подільському лісовому офісі, за час опалювального періоду дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років реалізували чотириста двадцять дві тисячі кубометрів деревини непромислового використання для населення, бюджетних установ та війська. Зазначають, що весна – це найкращий час підготуватися до зими. Перший заступник начальника Хмельницької військової адміністрації Сергій Тюрін вручив сучасні дрони поліцейським спецпризначенцям. Як кажуть правоохоронці, дрони – це очі наших захисників на війні. Вони пильнують безпеку підрозділу та дають можливість впевнено йти вперед. Начальник головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Руслан Герасимчук подякував керівництву області за постійну підтримку поліцейських спецпідрозділів.
На Хмельниччині колективні центри проживання В П О отримали генератори. Допомога надійшла від міжнародної організації із міграції у межах проєкту «Вода, санітарія, гігієна», який має на меті підтримати не лише внутрішньо переміщених осіб, але й колективні центри, що дають їм прихисток, а також і підприємствам критичної інфраструктури. двадцять п'ять генераторів потужністю два кіловати та п'ять генераторів потужністю дев'ять кіловат загальною вартістю сімсот двадцять вісім тисяч гривень уже передали потребуючим. І наразі це все, про що мали розповісти. Ще більше інформації далі у нашому ефірі, тож залишайтеся із Першим Подільським.